Аж через п'ять років після трансляції перших теледебатів тисяча дев'ятсот шістдесятого року між суперниками на президентських виборах у шістдесят п'ятому у США був схвалений закон, який мав гарантувати виборчі права усім американцям. Документ, підписаний президентом Ліндоном Джонсоном, назвав таким, що суперечить закону расову дискримінацію при голосуванні та забезпечував юридичне підґрунтя для того, аби мільйони чорношкірих американців із південних штатів отримали право голосу. Після ухвалення документу на Сполучені Штати ще чекали роки протестів, заворушень і навіть кровопролиття, розповідає Юлія Ярмоленко.
День, коли президент Ліндон Джонсон підписав акт про виборчі права тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, справедливо вважають історичним. Цей закон американці називають найефективнішим законодавчим актом захисту громадських прав у Сполучених Штатах.
We will not turn aside until Americans of every race and color and origin in this country have the same right as all others to share in the process of democracy.
Ми не зупинимося, допоки американці усіх рас, кольорів шкіри та походження не матимуть рівних прав у цій країні, аби разом брати участь у демократичному процесі.
Закон про виборчі права на державному та місцевому рівнях зруйнував бар'єри, які дискримінували чорношкірих на виборчих дільницях півдня. Також документ надав законної сили п'ятнадцятій поправці до Конституції США, відповідно до якої афроамериканцям гарантувалося право голосу.
The Act of nineteen sixty-five freed and liberated so many.
Акт шістдесят п'ятого року зробив вільними стількох людей.
Джон Льюіс нині американський конгресмен. На марші за права у Селмі, штаті Алабама, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому він ледь-ледь не загинув. Кадри побиття, коли поліція напала на мирних демонстрантів, викликали хвилю обурення по всій країні і сприяли швидкому ухваленню акту про виборчі права.
It was worth the suffering of so many people.
Це було варте страждань багатьох людей, варте крові, яку дехто з нас пролив.
It was worthy of the blood that some of us gave.
Професор політології Андре Гілеспі каже, держава доклала неабияких зусиль, аби зареєструвати чорношкірих виборців.
The uh, voting rate among
Показники голосування серед афроамериканців зростали у геометричній прогресії впродовж кінця шістдесятих, початку сімдесятих. На півдні були місця і штати, де могли голосувати сотні або й тисячі чорношкірих.
Афроамериканські лідери кажуть, жертву, принесену, аби здобути виборчі права, забувати не можна.
Я пишаюся тим, що ми залишили у минулому суспільство, в якому мене могли атакувати і бити, як Джона Льюїса. Він взяв цей удар на себе. Не можна забувати про пролиту кров, вдаючи, що його страждання – пусті балачки.
Колишній мер Атланти Ширлі Франклін погоджується. Своєю кар'єрою вона завдячує закону про виборчі права шістдесят п'ятого року.
Fortunately, Other people saw something in me I didn't see it myself, and they encouraged me uh, to step out of my comfort zone and to run for office.
На щастя, інші люди розгледіли в мені дещо, чого я сама не помічала. Вони змусили мене вийти із зони комфорту, балотуватися на посаду. Відтоді я вважаю своєю місією стимулювати людей робити те саме.
And so my, my mission since that time has been to encourage other people to do the same.
Політичні аналітики кажуть, закон про виборчі права став перемогою для народу, адже зробив один із найпотужніших інструментів демократії – голосування справедливим та рівним для усіх. Юлія Ярмоленко.